Привіт, друзі, вітаю вас! У нас вже майже справжня весна, пташечки, ніякого снігу, це дійсно якийсь парадокс. Я вперше бачу таку зиму в Норвегії, а це вже моя третя зима. Сьогодні моє відео буде про алкогольний парадокс у безалкогольній країні. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи були ви здивовані, який тут у Норвегії відбувається парадокс із тим, водночас, коли неможливо купити алкоголь, і водночас, як норвежці упиваються. При тому ведуть здоровий спосіб життя. Мої дні проходять добре, дуже втомлююсь, скажу чесно, тому зараз дуже рідко працюю над контентом, навіть над тим, які заготовки до якого я зробила ще перед Новим роком, на початку Нового року. Вибачте, мої любі, упахалась, не маю коли, але водночас я можу радіти і поділитись тим, що е, я провела вечір у готелі, де я вже співала живу музику. Тобто прогрес є, я потрошку реалізовую свої плани, свої мрії. І моя мрія полягає в тому, щоб реалізовувати свої таланти на максимум і на них заробляти, а не йти туди, куди мені скаже НАВ. Рухаюсь далі. У мене з'явилась нова подружка. Як вам її лук? Лук непоганий, але те, що вона настільки залежна від алкоголю, це дуже погано. Привіт, друзі! Поговоримо про алкогольний парадокс у безалкогольній країні. Норвегія – країна, де алкоголь продається лише в спеціальних магазинах Вінмонополет, які працюють рівно п'ятнадцять хвилин на тиждень, де пиво після вісьми купити неможливо, а штраф за розпивання в громадських місцях такий, що дешевше злітати в сусідню Данію і повернутися. Але при цьому всі життєві питання тут вирішуються саме за алкоголем. У пострадянських країнах звикли, якщо треба поговорити про бізнес, сім'ю, сенс життя, відкривається пляшка. Норвежці ж поводяться так, ніби це їхній секретний культурний код. У будні всі ввічливі, чемні і надійно загорнуті в свою соціальну дистанцію. Але варто випити пару келихів, і ось уже поважний колега плаче тобі в жилетку, сусід розповідає сімейні таємниці, а керівник вчить тебе танцювати польку на барній стійці. Проте найцікавіше відбувається наступного ранку. Магія випаровування алкоголю повертає нордичну дистанцію на місце. Учорашній найкращий друг не впізнає тебе в коридорі офісу. Сусід, який запрошував в гості хоч завтра, тепер мовчки вітається, як із податковим інспектором. Життя триває, ніби нічого не сталося. І ще один нюанс. Жінка з бокалом вина на фото в соцмережах. Фу, це так негарно.
Особливо.
Якщо навіть п'єте, не викладайте це в соцмережі, тому що я спостерігаю таку культуру зараз у соцмережах, коли чоловіки, які у жартівливому стилі копіюють жінок і роблять собі з цього блог, вони постійно із келихом вина. Це пагубно впливає на нестверджені голови і а, створює якусь знову культуру, як у, у совку, коли це нормально бути з пляшкою чи з бокалом у фільмі, у, у медіа. Ні, медіа давно забороняє такий контент. Е, і я ще бачу деякі готелі, деякі кафе так і не засвоїли цього уроку і продовжують виставляти келихи з алкоголем. Будь-який натяк на алкоголь у рекламі категорично заборонений. Мені здається, коли жінка попиває і ще виставляє це в соцмережах, це взагалі якась криза особистості. І також згадаємо традицію норвежців викидати у смітник усі пляшки після вечірки ще вночі, щоб сусіди не бачили, і отримуємо справжній портрет нації. Так і живемо в країні, де алкоголь майже під забороною, але без нього нічого не вирішується. Знайоме відчуття чи не так? Я була дуже здивована.